Дуже швидкий йде розвиток е, цифри. Е, Відповідно, чи можна вважати стратегією, власне, постійні інвестиції і вкладення для того, щоб іти в крок із розвитком?
Для того, щоб були постійні інвестиції, потрібно постійний приток грошей. Для того, щоб був постійний приток грошей, треба спочатку налагодити заробіток. Для того, щоб налагодити заробіток, треба налагодити і запровадити в дію в себе в бізнесі сім модулів, які ви проходите. Щоб у вас була лідогенерація, либо конвертація, аккаунт-менеджмент, робота з базою. Да? Тобто, і коли у вас буде це, і ви будете робити далі на його покращення, то одним із покращень буде діджиталізація. Тоді буде зрозуміло, звідкіля в мене знаходяться гроші і для чого вони знаходяться гроші. А коли в мене так світ змінюється, я постійно інвестую в нове. А тобі що? Ну, а мені все гірше і гірше. Я так чую слово постійна інвестиція, розумієте? Хтось купить вісімдесят відсотків, що світ придумав, да? І буде весь в боргах, і, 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 і нирки закладе. А хтось втілить всього десять і зросте в десять разів. Так хто втілив насправді? Бо коли ви кажете інвестування, так інвестування – це не купити, це втілити. І я якраз і вибираю, в що інвестувати. Воно зараз мені по карману, воно зараз мені під силу, під силу по грошам, під силу по, по, по людям, які будуть потім втілювати, під силу в моєму розумінні, що мені лягає чи ні. От із всього я вибираю те, що для мене саме зрозуміле.